Я, Ладняк Олександр Борисович, вчитель фізики та інформатики Синицької загальноосвітньої школи, учитель першої категорії. Моє педагогічне кредо: у серце увійде те, що йде від серця.
У кожної людини є своє покликання, свій шлях самореалізації. Я реалізував себе у професії вчителя. За період роботи в школі я виховав не одне покоління учнів. Вони всі різні, але найголовніше – всі вони відбулися, знайшли себе у житті. Мої учні є студентами найпрестижніших вищих навчальних закладів України. У цьому році мій випускник показав кращий результат у районі по ЗНО. Ось уже 3 роки я керівник шкільного методичного об'єднання вчителів природничо-математичного циклу. Допоміг членам педагогічного колективу оволодіти елементами комп'ютерної грамотності. Учитель не професія, не хобі, не робота. Для мене учитель – це життя.